Уже втретє Верховна Рада відкладає кінцеву дату повернення із СЗЧ. Кажуть, на прохання Генштабу, адже багато військових хочуть знову стати до строю. Тож тим, хто досі вагаються, дають ще 4 місяці, щоб ухвалити рішення.
За 282 Рішення прийнято. Закон прийнято в цілому.
Майже одностайно законодавці дозволили повертатися до 30 серпня. Як і раніше, це стосується лише тих, у кого СЗЧ або дезертирство сталося вперше. Але крім строку змінили ще дещо. Військову службу порушникам не призупинятимуть, бо поновити її доволі складно і довго, пояснюють у комітеті.
Ми не лише продовжили цей термін до 30 серпня, а саме головне, ми в цьому законі передбачили, що в умовах дії правового режиму воєнного стану військова служба для військовослужбовців не призупиняється, які вчинили СЗЧ або самовільно залишили, або дезертирство. Чому це дуже важливо? Процедура зарахування до особового складу дуже складна і потребує рішення суду про звільнення від кримінальної відповідальності таких військовослужбовців. І на сьогоднішній день у батальйонах резерву є значна кількість військовослужбовців, які повернулися, але до особового складу військових частин вони не зараховуються, тому що немає таких повноважень у командира військової частини.
Водночас усі грошові і соціальні гарантії поставлять на паузу, допоки військовий не повернеться у стрій. Намагаються присікати також гендерну дискримінацію у війську. Нардепи ухвалили у першому читанні зміни, щоб нетерпимість до статі вважалася порушенням військової дисципліни. Якщо Рада підтримує документ у цілому, після підпису президента командири будуть зобов'язані реагувати на такі випадки дискримінації, домагань чи насильства. На цій підставі військового зможуть усунути від виконання службових обов'язків.
Це закріплення за командирами обов'язку негайного реагування, але за допомогою гендерних радників та представників. Це також, друзі, гарантії для наших військовослужбовців, жінок і чоловіків, які повідомляють про таке правопорушення, щоб захистити їх від, перше, можливого тиску і негативних наслідків. Які це негативні наслідки? Ну, як ми розуміємо, це може бути навіть певне переведення, звільнення, тиск, а навіть зрізання певним чином заробітних плат.
Він розроблений у відповідності до вимог НАТО, а також згідно резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, безпека, мир». Тому принципи, які він змінює в статутах, є ключовими.
Ці зміни будуть носити більше профілактичний характер, і це важливо. І не слід думати, що потрібно захищати тільки жінок.
Да.
Від цих викликів і сексуального насильства, і інших. Це стосується також і чоловіків, бо жінки інколи теж обіймають керівні посади і керують чоловіками.
Чого не вдалося законодавцям цього разу, так це виділити більше грошей. Причому самим собі. Регламентний комітет парламенту планував збільшити депутатам компенсацію за оренду житла та проїзд. Пояснювали таку необхідність зростанням цін. Зараз нардепи отримують по 650 гривень на добу за винаймання житла або номеру у готелі. Суму хотіли збільшити до 900 гривень. При цьому ініціатори документа запевняли – жодних витрат із державного бюджету, бо ж самих нардепів теж стало менше. Чи то не переконали, чи то більшості народних обранців грошей на проживання вистачає. Голосування все ж провалили.
За-208 Рішення не прийнято.
Марія Дрозд, Микола Довгий, 5 канал.
Дональд Трамп хоче стати папою римським. Жартома чи з часткою правди, але про це президент заявив журналістам. Висловив цю ідею вперше. І слова знайшли прихильників в американському конгресі, і до того ж не серед одіозних політиків, а цілком солідних та навіть прихильників України. Хто це і що задумав Трамп та чи відреагував Ватикан, дізнавався Антон Кучеренко.
Всевишній створив буття за тиждень. Його син воскрес на третій день від розп'яття. А Дональду Трампу на усвідомлення свого істинного призначення вистачило 100 днів після повернення до Білого дому.
As Pope? I'd like to be Pope.
Папою римським? Я хотів би бути папою. Це був би мій вибір номер один. Я не маю жодних уподобань. У нас є кардинал, який походить із Нью-Йорка. Він дуже хороший. Побачимо, що станеться.
Трампа запитали, кого він бачить новим папою римським. Президент не розгубився і сказав перше, що мав на думці. Звісно, запропонував себе, хоча й хутко змінив тему. Коментатори у мережах сміху заради вже приміряли Трампу папську дзімару, білу дзукетту та червоні черевички. Аж раптом на бік ідеї став один із найавторитетніших сенаторів США – республіканець Ліндсі Грем.
Я був радий почути, що президент Трамп відкритий до ідеї стати наступним папою римським. Він був би такою самою темною конячкою. Я просив би папський конклав і католицьких вірян звернути увагу на цю можливість. Така комбінація папа римський та водночас президент США має багато переваг. Чатуємо білий дим. Трамп 2028.
Святий престол пережив понад 250 римських пап. Не всі були ідеалами благочестя та смиренності, але Дональд Трамп на чолі Ватикану, очевидно, посідав особливе історичне місце. Він замішаний у численних історіях із сексуальними домаганнями та подружніми зрадами, але й не без того, що він сам вважає Божим промислом, торішній замах та дивовижне виживання між кулями у Батлері.
Is that God loves Our country, and he thinks we're going to bring.
Єдине, про що я можу думати, це те, що Бог любить нашу країну. Він думає, що ми повернемо нашу країну. Він хоче повернути її. Те, що зараз відбувається, дуже погано. Коли дивишся на злочинність, на жахливі речі, які відбуваються всередині нашої країни, і це можна вирішити. Це можна вирішити досить швидко. Це мав бути Бог, це має бути рука Божа, удача. Шанс був 20 мільйонів до одного. Я маю на увазі, це просто нереально, що я був у такому становищі. Це єдина позиція, з якої куля могла не влучити.
You believe God's hand was in this that day?
I believe so, yeah, I do.
Друга інавгурація Трампа теж не була позбавлена сакральних мотивів.
Over the past 8 years, I have been tested and challenged more than any president.
За останні 8 років я зазнав випробувань і викликів більше, ніж будь-який президент у нашій 250-річній історії. І я багато чому навчився на цьому нелегкому шляху. Я можу сказати, що ті, хто бажає зупинити нашу справу, намагалися забрати мою свободу і навіть забрати моє життя лише кілька місяців тому на прекрасному полі Пенсильванії, коли куля вбивці розірвала моє вухо. Але я відчував тоді і вірю ще більше зараз, що моє життя було врятоване не просто так. Я був врятований Богом, щоб зробити Америку знову великою.
I was saved by God to make America great again.
Який вигляд мала б перша промова Трампа на Святому Престолі, пофантазував американський комік Джон Волш.
<coughs> All right, enough with the white smoke.
Досить цього білого диму. Це я. Мене щойно обрали найвеличнішим папою, який коли-небудь ходив по землі. Принаймні так кажуть люди. Я переміг із великим відривом. Знаєте, святий Петро, він був великою людиною, але він ніколи не підніметься так високо, як я.
Body of Trump. The body of Trump. The body of Trump.
Я буду наступним папою римським католицької церкви. Я постановляю, що ми додаємо нові заповіді. Заповідь номер 11 – не свідчити проти мене. Дуже несправедливо. Заповідь номер 12 – побудуй мур навколо Ватикану, щоб не допустити фальшивих пророків. Я мав дуже високі показники в церкві, які вагалися, домінували у Вифлеємі, штат Огайо, і, звичайно, в Назареті, штат Пенсильванія. Але я хочу подякувати Джей Ді за всю важку роботу і за те, що він зробив так, щоб це сталося. Ти знаєш, що ти зробив. І разом ми зробимо папу знову великим. Амін.
Прийдешній конклав у Ватикані стане чи не останнім шансом для Трампа. Президентові вже 78. За 2 роки він втратить можливість претендувати на трон.
Well, after the conclave starts, only those cardinals from around the world who
Після початку конклаву до Сикстинської капели зможуть увійти лише ті кардинали з усього світу, яким ще не виповнилося 80 років. Їх замкнуть всередині. Вони мають голосувати двічі на день. Конклав триватиме доти, доки вони не оберуть папу. Якщо оберуть, то з труби Сикстинської капели піде білий дим. Якщо ні, то буде виходити чорний дим. І так триватиме доти, доки вони не визначаться з наступником престолу. І тоді ця людина вперше з'явиться світові з центрального балкона базиліки Святого Петра.
Перед тим вийде кардинал і оголосить латинською мовою, хто є новим папою.
Стосунки Трампа з вірою завжди були суперечливими. До 2020-го він називав себе протестантом, а вже після – неконфесійним християнином. Медіа ж припускають, що він став першим атеїстом на посаді президента США. Антон Кучеренко, П'ятий канал.